Розвиваємося в мінус. Рівень промислового виробництва на Прикарпатті від початку року впав на 7%. Причина – простій найбільших хімічних гігантів області – «Нафтохімік Прикарпаття» в Надвірні та «Карпатнафтохім» у Калуші. Про цю проблему йшлося на колегії ОДА. Збавили обороти й інші потужні заводи краю. Як наслідок, резюмують чиновники, зростання заборгованості до пенсійного та соціального фонду.
Заборгованість із сплати страхових внесків до бюджету пенсійного фонду в області та єдиного соціального внеску на 1 квітня загалом складав 51,6 мільйона гривень і до початку року зросла на 7,7 мільйона гривень або на 17,5%. Основною причиною цього зростання є несплата фізичними особами-підприємцями та окремими підприємствами. Серед них найбільше наростили борги впродовж першого кварталу ВАТ «Пресмаш» на 240 тисяч, арматурний завод 116 тисяч, завод «Техмаш» 106 тисяч, машинобудівний завод «Автоливмаш» 86,8 тисяч.
Тому чиновники з легкої руки губернатора Михайла Вишиванюка відтепер мають взяти курс на диверсифікацію місцевої економіки. Перш за все, каже губернатор, потрібно навести лад з енергозбереженням. Далі шукати резерви у бюджеті, зокрема в платі за землю і орендоване комунальне майно. Разом з тим управлінці обіцяють взятися за докорінне поліпшення інвестиційного клімату в області. Спеціально створена комісія має розглянути можливість використання трьох приманок для інвесторів, а саме безплатної землі під виробництво, підведених комунікацій і звільнення від сплати податків на 3 роки.
Зустрічався з групою інвесторів Франції. Що знають французи по Україні? Знають про драки в Верховній Раді і кажуть, у вас там є ще жінка з косою в тюрмі сидить. Все. Всі познання. Коли ми це зробимо та закинемо через інтернет, інвестор прочитає, скаже, там дійсно нормальні люди, давай їдемо і будемо вивчати можливості вкладення інвестицій.
Після економічних проблем перейшли до соціальних питань. Зокрема, взялися за програму святкування Дня перемоги. На думку губернатора, 9 травня мають відбутися лише поминальні заходи, без будь-яких виступів політиків чи управлінців. А от працівники соціальних служб та молодіжні активісти мають навідатися до кожного ветерана.
Провести зустрічі з ветеранськими організаціями, провести зустрічі в школах, значить, зустрітися, подивитися бит, як проживають наші ветерани. Їх там небагато вже залишилося. Значить, вік у них похилий. Подивіться в госпіталях.
А ще на колегії закликали готуватися до адмінтериторіальної реформи. Її планують завершити до 2020 року. До того часу мешканці прикарпатських сіл мають вирішити самотужки, де варто об'єднатися з сусідніми населеними пунктами, а де, можливо, і з містами. З цього приводу по цілому Прикарпаттю мають відбутися громадські слухання. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.